Український тризуб – один із найдавніших державних символів Європи, чия історія сягає більше ніж тисячоліття. Він народився не як декоративний елемент, а як знак влади та спадковості правителів Русі України. Його витоки пов'язують з епохою Володимира Великого, який у десятому столітті карбував тризуб на своїх монетах. Та археологічні знахідки свідчать, що розвиток символу почався ще раніше – на печатках, амулетах і предметах побуту ранніх Рюриковичів. Деякі дослідники простежують його форми аж до тамг, родових знаків кочових народів, що могли вплинути на появу династичних символів. У Русі Україні знак князя був політичним підписом, підтверджував законність договорів, угоди і рішення. Тому різні варіанти тризуба знаходять на зброї, прикрасах, кераміці, у стінах Софії Київської та камінні укріплень. Кожен князь мав власну модифікацію, але трипроменева основа залишалась незмінною, формуючи унікальну візуальну мову влади, якої тоді не мала Європа. Коли на Заході герби лише починали формуватися у дванадцятому-тринадцятому століттях, тризуб уже кілька століть позначав землі й військо Русі України. Поширене трактування вбачає у формі тризуба стилізованого сокола, символ божественної сили та захисту. Інші дослідники припускають, що знак міг бути криптограмою імені Володимира або солярним триєдиним символом, що уособлював земний, небесний і духовні світи. У будь-якому разі він став одним із найвиразніших знаків середньовічної Європи. Через століття тризуб повернувся в українську політичну традицію на початку двадцятого століття, коли став гербом Української Народної Республіки. Це було не просто рішення, а відновлення тяглості давньої державності. Попри заборони й репресії, символ вистояв і знову став гербом незалежної України в дев'яносто першому році. Сьогодні тризуб – це не лише державний знак, а й символ ідентичності. Він нагадує про глибину нашої історії та про те, що українська державність має коріння старші за більшість європейських геральдичних традицій. Це код свободи, який пережив тисячоліття та продовжує жити в кожному з нас. Його форма, знайома кожному українцю з дитинства, стала однією із найвпізнаваніших емблем у світі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.